Ну що, Іване, з роботи йдеш? Тобі, як завжди, хлібчика й кефіру? Питала продавчиня сільського магазину свого постійного покупця Івана і вже повернулася до полички з хлібом. Дайте біленької, тітко Галю. Раптом похмуро відповів Іван. А не дам. Чого це ти? Здивувалася Галина і аж руками сплеснула від почутого, але відмовляти покупцеві не стала. Тож потяглася до іншої полички. Іван нічого не відповів, просто поклав гроші на прилавок, взяв біленьку і постарався якнайшвидше піти із сільської крамниці. Чоловік попрямував у бік дерев'яної альтанки, де вечорами збиралася сільська молодь, але потім розвернувся і попрямував у бік будинку. О, Іване, давай заходь, вечеря вже на столі, зраділа йому мама Лілія Петрівна. Чоловік пройшов на кухню і сів за стіл. Іване, ти чого такий похмурий? Через роботу чи що? Та не хвилюйся ти так. Ну скоротили та й скоротили. Чоловіки в сусіднє село їздять на заробітки. Он на Тірас ще можна влаштуватися. Лілія Петрівна спробувала втішити сина. У місто я поїду, мамо, похмуро відповів Іван. Іване, ну що ти таке кажеш? Яке місто? А як же ж я? Та й Ганна он яка гарна дівчина. Помирилися б ви, Іване, вмовляла сина засмучена жінка. Не вмовляй, мамо. Я вже вирішив, що так і буде. А Ганна... Розбіглися у нас з нею доріжки в різні боки. Все вже, сказав чоловік. Батька свого він ніколи не бачив. Мати на всі запитання відповідала синові, що батько був доброю людиною, але подробиць особливо не розповідала. Виховували хлопчика бабуся і мама. Потім бабці не стало, і Іван залишилися з матір'ю удвох. Одразу після закінчення школи хлопець влаштувався працювати. Сам вирішив, що вивчитися і потім можна буде, а поки що треба матері з грошима допомогти. Потім була служба, після чого хлопець повернувся у рідне село і влаштувався на місцеве підприємство. Він почав зустрічатися із сусідською донькою Ганною.
Мати раділа, що у сина все складається благополучно, готувалася до весілля і сподівалася на те, що незабаром з'являться її онуки. Але все склалося зовсім інакше. Ні з того, ні з цього між Іваном і Ганною стався якийсь розлад. Спочатку Лілія Петрівна особливо не переживала, мовляв, у молодих всяке буває. Та тільки-но вони розлучилися, як у селі всі загомоніли, що Ганна заміж за сина Іваненків збирається, які живуть через три будинки. Лілія Петрівна жалкувала про те, що все склалося саме так, але зі своїми розпитуваннями і порадами до сина особливо не лізла. А тут ще одно лихо сталося. Підприємство, на якому працював Іван, викупив хтось із міських. На перших зборах працівників було оголошено, що виробництво буде модернізовано і частина робітників потрапляє під скорочення. Саме в цю категорію потрапив і Іван. Наче й молодий, але перевагу віддали тим, хто мав профільну освіту. А в Івана ж тільки школа. І ще ніякої професії не здобув. З самого ранку Лілія Петрівна взялася прибирати в будинку. Поки жінка витирала пил в кімнаті, то кілька разів поглядала на фотографію сина в рамці на стіні. Вже півроку минуло відтоді, як Іван поїхав у місто. А я ніяк звикнути не можу, треба ж, тихо сказала сама собі жінка. Іван і справді кілька місяців жив у місті. За весь час він не приїхав у село жодного разу, тільки дзвонив іноді. Сказав, що влаштувався на роботу, але подробиць, як він там іде, не розповів. Від думок про сина Лілію Петрівну відволік дзвінок у двері. Жінка не дуже здивувалася ранньому візиту гостей, бо сусідка Валентина раз у раз заходила до неї. То по сіль, то по цукор, а то й просто побалакати, коли нудно їй стає. Діти Валентини теж давно перебралися в місто. Лілія Петрівна пішла в коридор, відкрила двері і ахнула від несподіванки. На порозі стояла зовсім не сусідка. Це прийшла колишня кохана Івана, Ганна. «Ганночко, а Івана немає», – розгублено сказала господиня. «Лілія Петрівна, будь ласка, вислухайте мене», – тихо сказала дівчина і раптом заплакала. Лілія Петрівна тільки в цей момент помітила, що Ганна вагітна. Але на порозі вона розпитувати гостю ні про що не стала, запросила до хати.
Сідай, я зараз чайник поставлю, сказала жінка і пішла на кухню. Лілія Петрівна, мене мама з дому виставила. Я вагітна від Івана, тихо сказала дівчина і знову заплакала. Від Івана? Здивовано перепитала Лілія Петрівна. Так, я дізналася про вагітність, коли ми з ним уже розлучилися. Йому нічого не розповідала. У місто до сестри поїхала. Хотіла процедури зробити, але не змогла. А я ж дивлюся, що тебе зовсім у селі не видно. Знову розгублено сказала пані Лілія. Мати мене з дому виставила. Якщо ще й ви скажете мені піти, то я не знаю, куди мені податися. Сказавши ці слова, Ганна закрила обличчя руками і заплакала. Пані Лілія акуратно поставила чайник на плиту, підійшла до дівчини і погладила її по голові. Ганночко, ну ти що таке вигадала? Тобі нервувати у твоєму стані не можна. Знаєш що? Залишайся у мене, житимеш у кімнаті Івана. А там я вже із сином переговорю. Треба все йому пояснити. Так і залишилася Ганна жити в пані Лілії. А жінка, зустрівши в магазині матір Ганни Ларису, виказала їй про всіх. Ларисо, от тобі не соромно? Дочка при надії, а ти її виставила. Йди куди хочеш. Не треба мене соромити, Лілія. У мене молодший ще є, хазяйства повний двір, а вона тут із животом без чоловіка. Твій що думає? Зробив діло і в кущі, виправдовувалася мати Ганни. Хай розбираються з тим, що наробили. Пані Лілія не стала зв'язуватися зі сварливою сусідкою, а про себе дорогою додому йшла і думала. І справді треба Івану про все розповісти, але ж не по телефону. До пологів залишалося близько місяця. Пані Лілія кликала сина в гості, але він відмовлявся приїжджати у рідне село. Казав, що дуже зайнятий. Тоді жінка дізналася в нього адресу і сама вирушила в місто. Ганна залишилася вдома. За кілька тижнів проживання у пані Лілії Ганна звикла до нової обстановки. Вона допомагала жінці по господарству і робила всю легку роботу. І хоча сама пані Лілія сказала дівчині більше відпочивати, Ганна весь час чимось займалася, не лінувалася. Дівчина знала, що Лілія Петрівна поїхала до Івана і дуже переживала з цього приводу.
Щоб відволіктися від важких думок, вона вирішила приготувати яблучний пиріг. До пізнього вечора дівчина чекала пані Лілію. Навіть задрімати встигла, коли стемніло. Вона не почула, як відчинилися вхідні двері. «Ганночко, ти спиш?» – спитала Лілія Петрівна напівпошепки, зазирнувши в кімнату. «Так, задрімала трохи. Я думала, ви раніше приїдете. А ви на якому автобусі? Пізно ж». Дівчина подивилася на годинник і легенько погладила живіт. «А ми не на автобусі, а на машині», – сказала Лілія Петрівна, і в коридорі почувся якийсь гуркіт. Ганна здивовано подивилася на Лілію Петрівну, яка стояла і посміхалася, і теж мимоволі посміхнулася. Жінка подивилась у коридор. «Ну чого став, як укопаний?» – радісно гукнула вона. «Заходь давай швидше!» У кімнаті з'явився Іван. В руках чоловік тримав великого іграшкового ведмедя. Він дивився на Ганну, але підійти ближче чомусь не наважувався. У коридорі знову почувся гуркіт. «Ой, це коробки», – розгублено сказав Іван і, передавши ведмедя матері, кинувся в коридор. Ганна здивовано дивилася на Лілію Петрівну. «Ми там ліжечко купили і ще дещо. А то народжувати скоро, а в онука не готово ще нічого. Ходімо швидше, подивишся». Через 2 дні Іван знову поїхав у місто. Треба було розрахуватися на роботі, передати ключі від орендованої квартири і ще деякі справи закінчити. На все про все у нього пішло 2 тижні. А коли чоловік повернувся додому, Ганну вже відвезли у пологовий. 3 дні Лілія Петрівна з Іваном готувалися до приїзду Ганни і маленького внука. Збирали ліжечко і столик, щоб сповивати немовля. Навіть Лариса приходила, допомагала. Все-таки рідна донька й онук її. Додому всі їхали щасливі. Лілія Петрівна, Ганна і Іван на руках із маленьким Михайликом. В душі Іван дуже переживав за те, що не відповідав Ганні, коли вона йому дзвонила. Думав, що поїхав у місто і має почати життя з чистого аркуша. А виявилося, і не треба йому це було. З того часу молода сім'я і Лілія Петрівна почали жити в одному будинку.
Через кілька місяців після народження Михайлика Іван з Ганною розписалися. Пишного весілля, звичайно ж, не робили, просто посиділи у сімейному колі. Молоді батьки усвідомили, яку помилку зробили, розлучившись через дрібницю, але вони змогли все виправити. Ганна займалася вихованням сина і, звичайно ж, допомагала свекрусі по господарству. Вони одразу порозумілися і сперечалися тільки з приводу того, що Лілія Петрівна надто балувала Михайлика. Купувала йому все найкраще і найдорожче. Іван влаштувався працювати і пішов заочно вчитися. Мати й дружина його в усьому підтримували. В домі панувала справжня ідилія. Батьки не могли натішитися на малюка, який ріс дуже рухливим і тямливим хлопчиком. Хоча найбільш щасливою була Лілія Петрівна. Вона забула про те, що таке самотність, і з задоволенням виховувала маленького онука. Тепер вона мріє тільки про одне – народження внучки.